Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне? І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть? Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це і фарисеї, що були сріблолюбцями і глузували з нього. Він сказав їм: Ви показуєте себе праведниками перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що високе в людей, те мерзенне перед Богом. Закон і пророки були до Іоанна, з цього часу Царство Боже благовіститься, і кожен із зусиллям входить у нього. Але скоріше небо і земля перейдуть, ніж одна риска із закону загине.